Гідність – це коли ти стоїш, навіть коли важко. Свобода – коли не дозволяєш іншим стояти на колінах. двадцять перше листопада – не просто дата. Це день, коли українці двічі вийшли, щоб сказати «Ми народ, а не натовп».
З другої половини двадцять другого листопада кількість людей на мітингу стала зростати. І вже до двадцять четвертого листопада на Майдані зібралося близько ста тисяч протестувальників. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів, з проєвропейських вони перетворилися на антиурядові. Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва, з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей.
Кожен день – це вибір. Бути людьми, що не схиляють голову. Берегти пам'ять і правду. Єднатися, коли важко. Вірити, коли темно. Бо в наших серцях світло, що не згасає навіть у бурю. Стоїмо, світимо, живемо в ім'я свободи.